Всім привіт! Буду ділитися сьогодні красою. Покажу новеньку рослинку, новеньку орхідейку. Трішки вона мене засмутила з першої <laughs> нашої зустрічі, але зараз покажу, яка вона, щоб ви розуміли, про що йде мова. Забрала я новеньку орхідейку з пошти, і <laughs> вже коли прийшла на пошту, мені її віддавали. Я бачила, де вона лежала, як її звідти виймали, вона не стояла, а була лежачи. Щось мені вже так йокнуло, я зрозуміла, що швидше за все може бути там просто все догори дригом. І коли взяла коробку в руки, відчула, що там посипалась кора. Ну, все стало ясно, що швидше за все її так добре потріпало. Ну, і коли відкрила коробочку вже вдома, то вона наполовину була висипана з ґрунту. І навіть оці такі капронові носочки, які зараз останнім часом почали давати на орхідейки, не допоміг він їй, і навіть через нього кора повисипалася. В такому випадку мені довелося її вийняти з горщика. І вже я вирішила її замочити, оскільки і так немає ґрунту. Я її вийняла і замочила в топсині, тому що було кілька гнилих корінчиків, і актовером, здається, дала. У мене були там ще залишки, бо актара закінчилась. Ось. Але дивіться, який там гарний лізе листочок. Сподіваюся, що все буде з нею добре, тому що зазвичай я таке не практикую і дуже сильно не люблю виймати орхідеї з горщика. Ті, що щойно з пошти, з магазину. Я хочу, щоб вони в такому субстраті почали розвиток. Тут поки розвитку немає, корінчики не в рості, проте є листочок. Тож сподіваюся, що скоро і почнуть рости корінчики. І те, що я її забрала з її звичного субстрату, з її звичної посадки, не завадить її розвитку. Так, отже, і покажу вам, що це в мене за краса новенька.
А це ось такий бігліпчик. Я давненько на нього дивилась, коли вони були в продажу. Мені щось тоді завадило його взяти, а потім вони зникли, і я все частіше думала про нього. І трапився він мені. Дивіться по квітах, що з ним відбулося. Напевно, добре трусило в дорозі. Але, тим не менше, красу квіточки я встигла розгледіти. З цього ракурсу, думаю, трішки краще видно, можна його краще розгледіти. Це така одна із квіточок, яка більш-менш в презентабельному вигляді. До речі, цей бігліп не простий, бачите, він з такими сплешиками. Вони є на кожній квіточці. Ось і тут, що робить його ще більш цікавішим. Дивіться, тут на жовтому фоні добре видно. Ось такий красунчик. Квіточка велика, воскова, цупкенька. І він має такі гарні переходи кольору від ніжно-рожевого до такого салатово, ніжно-жовтого. Коли тільки розкривається... Так, продовжимо. Після довгого прибирання балкону тут залило просто все, тому що був повний горщик води із цими всіма препаратами. Трішки довелося <laughs> потратити часу, але повертаюся до вас. <laughs> За цей час квіточку я вийняла, трішки просушила під вентилятором кореневу. І ось така вона зараз. Я думаю, що можна вже садити. Садити я буду цей бігліпчик в його горщик, в якому він приїхав. Навіть, чесно кажучи, там субстрат досить такий непоганий. Можливо, навіть його залишу, трішки додам свіжого, <clears throat> додам живого моху. Ну, все як завжди, але, напевно, буду садити його на гніт, бо рослинки люблять, тим паче, що йому потрібно розбудити корінчики, і я можу бути відсутня близько тижня. Ну, тобто мені потрібно, щоб рослина достатньо отримувала вологи.
Ось, зараз почну його садити і покажу, як в мене вийшло. Ну що ж, красунчика пересадила, все вже добре з ним. Так, трішки довелось його приділити так на опору, скрутити, тому що дуже важкий квітонос. Тут квіти такі плотні, важкі і просто не тримаються. Він перехиляється. І пересадила ось так на гнотовий полив, дала моху живого всередину, сюди помістила корінчики і засипала його субстратом, в якому він прийшов, плюс додала трішки кокосових чіпсів для зволоження. Ось, і планую ось так його тримати в такому кашпо, яке не досягає до дна оцей горщик, і буде вона трішки через гніт пити. Ще раз покажу оцей такий красивезний листочок, щось таке схоже на філюподібний листок. Ну, на жаль, він тільки коли маленький, я думаю, має такий виражений крап. Проте на інших листочках, ось дивіться, він так само в деякій мірі збережений. Не так інтенсивно, але він є. Це від обробки сліди. Ось, бачите. О, до речі, на нижньому трішки краще видно. Тому такий цікавий не тільки квіточками, але і листочки в нього дуже-дуже гарні. І сам бігліпчик так само чудовий. Тож, дякую, що були зі мною. Показала вам таку маленьку новиночку до колекції. Дуже він мені сподобався, захотіла його, побачила тут серед своїх і не втрималась, взяла.
Так, поки я була у відпустці, цей бігліпчик відкрив дві ось такі чарівні квіточки. Тут гарно видно ці його такі вкраплення темні, він начебто присипаний чимось. Дуже така гарна квіточка. Домашні це є домашні, все ж свіженькі, виглядають геть по-іншому, ніж ті, що їхали в дорозі. Але, як бачите, цей квітоносик в мене зрізаний, стоїть в водичці. І це не просто так. Зараз я покажу, чому так сталося.
Ось цей бігліпчик, квітоносик я зрізала.
Приїхала я з відпустки, як я вже сказала, і почала оглядати орхідейки, чи все гаразд, чи всі живі. Ну і, звісно, першим ділом я пройшлась по тих, кого отримала останніми. Тим паче цей був пересаджений, і потрібно було глянути, що там і як там. І що ви думаєте? Корінці тут повністю всі погнили. Ай, маю надію тут ще на ось цей такий, не знаю, видно, не видно, живенький. Він з таким начебто відросточком, можливо, щось з цього буде. А так, по периметру я геть не бачу здорових корінчиків, хоча в нього були непогані корінці. В попередніх епізодах я знімала, він був з голою кореневою. А зараз ось така картина. Тому, дівчата, як я завжди говорю, застерігаю, не виймайте орхідеї, щойно куплені, які спокійно собі ростуть в своїх субстратах, в своїх горщиках, нехай ростуть і просто пролийте фунгіцидом, якщо вже так дуже переживаєте за кореневу, але головне правило – не виймати. Якщо її не виймати, то з часом вона активізується і почне рости. Звісно, є сорти різні, є досить капризні, можна просто принести додому, вона, до прикладу, не перенесла банальну дорогу і скинула корінчики, таке теж буває. Але навіть в такому випадку, якщо є хоча б один-два живих корінчики, виймати не варто, бо в 90% трапиться ось таке. Орхідея просто їх зіпсує. Є такі сорти, яким, в принципі, все рівно це. Ну, наприклад, такі як Сурфсонг, я пересаджувала. Котики, в принципі, непогано переносять пересадки. Але допоки корінчик не активізується, не буде мати оцього кінчика, який росте, я орхідею не чіпаю, бо в цьому випадку буде ось така картина. От, поки що рослина в тургорі. Навіть я бачу, що цей центральний листочок трішечки підріс. Квітонос зрізала, щоб в нього були сили розвиватися. І сподіваюся, що від шиї, я так трішки його углубила, сподіваюся, що там підуть нові корінці. Наразі нічого робити не буду, крім того, що час від часу проливатиму топсином або якимсь іншим фунгіцидом.
Ось така ситуація. Бігліпчик дуже гарний, дуже мені шкода, хочеться зберегти його в колекції, але тут вже як вийде, від мене мало що залежить. Все, що я зможу, я йому надам допомогу і буду сподіватися на краще. Ось так, поділилася з вами трішки не надто приємними новинами, але і так буває, і до цього треба бути готовим і не засмучуватися, все буде добре в будь-якому випадку. Зараз, до речі, хочу показати рослинку на прикладі, коли корінчики зіпсувались і я її не пересаджувала, що з нею відбувається, щоб розуміти, про що саме я говорю. І ось покажу яскравий приклад. Навіть коли коріння частково пропали, ось вони були в такому стані, я рослину не стала витягувати, тривожити і просто дала можливість їй наростити нове живе коріння. Тому що, крім ось такого, там було ще кілька живих. Бачите, практично весь низ, корінчики в поганому стані. Ось, а ці кілька живих, вони почали пускати свої бокові, так само пішло коріння від шиї. І таким чином орхідея почала обростати новими корінчиками і зараз настільки чудово себе почуває. Тут вони просто оплетені навколо. І вже в стані, коли корінці проснулися в такій ростущій фазі, її можна посадити, пересадити, почистити ось це все лишнє і посадити її із гарним зеленим корінням. Ось. Хотіла показати саме на прикладі, що вона активізується і почне рости навіть з кількома здоровими корінчиками. А це все просто буде в горщику, якщо, <laughs> звісно, воно вас не бентежить, бо декому не подобається такий стан, але мені головне це здоров'я рослини, а не естетичний вигляд. Тому я почекала, і тепер вже настав час її пересадити і почистити все лишнє. До речі, стосовно саме цієї рослини, це жовтий такий восковий ароматний метелик. Її пересаджувати я не буду, а хочу саме омолодити, тому що тут в мене пожовтів і відпав жовтий листочок, і залишилась ось така гарна шийка. Тут корінчиків зверху, я думаю, достатньо буде молодих, гарних, живеньких, щоб відділити верхівку і залишити ось такий пеньочок. Ось в цьому місці буду робити надріз. Тут гарно оголилась шийка, і я думаю, що дуже зручно буде її відділити, оскільки відсутній один листочок. Зараз я спробую це зробити скальпелем, то тут так найбільш зручно добратися саме лезом. І подивимося, яка верхівка залишиться. До речі, ось тут замітила я, що є меристемна брунька. Вона, правда, ось так під корінчиком. Моя ціль цей корінчик зберегти. Тож не знаю, чи мені вдасться так і зберегти корінчик і бруньку, але я буду намагатися. І сподіваюся, що саме ця брунька може дати і дитинку на пеньочку, тому слід її гарненько обійти. І ось мій результат. Відділила я верхівку, так як і планувала, такі три гарні корінчики, і тут росте ще один збоку. І мені здається, що навіть вдалося вберегти цю меристемну бруньку. Зараз я її знайду. Ось вона, видно, трішки зближу. Ось вона залишилася. Я сподіваюся, що тут важливий саме її кінчик, а не навколо неї. Тому трішки підмажу її пізніше цитокініновою пастою і подивлюся, що з неї вийде. Але тут такий гарний пеньочок, тому думаю, що дітки будуть і так, тим паче залишилося досить велика кількість листочків. А саму верхівку я буду садити в живий мох, щоб корінчики гарно адаптувалися. Верхівка така досить масивна. Квітоносики я обріжу і посажу її. Так, я відрізала квітоносики і зняла один листочок, бо побачила, що там така трішки горбинка, подумала, що там може бути корінчик, який мені знадобиться. І знаєте, що я побачила? <laughs> Зараз покажу. Під тим листочком ховається квітоносик. Не знаю, чи я хочу, щоб вона квітла, тому що в рослини ще потрібно сили для адаптації нових корінчиків. Але ось такий чудовий квітоносик, дзьобик вже видно. І тут, до речі, під тим квітоносом, який я зрізала, так само є якась брунька. Не знаю, чи буде розвиватись, чи ні. Зараз моє завдання – це посадити, максимально вкорінити, а там вже буде видно, чи дам я їй квітнути, чи ні. Побачу по ситуації, як вона прийме свою нову посадочку. Так, ось так посадила. На гніт посадила, тут видно гарно корінчики.
Цей великий корінь так було не просто закрутити, довелося його трішечки зламати, але це нічого, головне, що кінчик цілий і ці гарно ростуть. Посадка в мене тут в основному складається з живого моху, щоб їм було добре адаптуватись, трішки кокосового волокна і тут орхіата разом з кокосовими чіпсами. Ось так, приперла я її гарненько, щоб вона не рухалася. До речі, дуже зручно, хто буде на морі, збирайте ракушки, дуже гарно естетично виглядає. Бо раніше я це робила корками з-під шампанського, а зараз навезла трішки і буду ось так підпирати, гарно виглядає і рослина добре стоїть. Залишила тут простір, щоб було квітоносику куди рости, і корінчики так само видно. Поставлю на своє місце і буду спостерігати, щоб все було гаразд. Можливо, навіть перший полив пролью фунгіцидом. <clears throat> А пеньочок чекатиму, щоб дав мені діточок.
Ну що ж, на цьому поки все. Поділилася я з вами своїми, так би мовити, не дуже приємними новинами, але сподіваюся, що все буде добре в бігліпчика. І що верхівка метелика так само гарно прийметься. Буду показувати вам їх пізніше. А зараз перед вами мій пілорчик такий неоновий, назви, на жаль, не знаю. Дуже чудова рослина. До речі, він так само був вимушено пересаджений після покупки з невеликою кількістю корінчиків, але, до речі, на нього це не вплинуло, тож, напевно, залежить все ще від рослини, наскільки вона стресостійка. Бо бігліпчик, напевно, виявився не з тих стресостійких рослин. А ось пілор тримає і квіточки, і корінчики не скинув, і бачу, що починає рости. Тож, бажаю всім здорових, гарних, міцних рослин. Нехай всі у вас ростуть і пишно, гарно квітнуть. Побачимося в нових відео. Всім гарного дня!